У мене дочка закінчила Чернігівський політехнічний економічний факультет.
Ой, закінчила. Так, і як їй сподобалось чи не сподобалось?
Дуже сподобалося.
Да?
Вона зараз працює фінансовим директором міжнародної корпорації.
Багато хто прагне навчатися саме в політехі.
А ви давно вже закінчили університет?
Я закінчив 3 роки назад.
Ага. І зараз ви працюєте за спеціальністю чи ні?
Зараз я працюю за спеціальністю, все дуже подобається, все дуже круто, тому я вдячний університету за дані знання.
Знаю, я його закінчувала.
Так, коли закінчували?
2000, боже, якому році? 12-му.
Так, а на кого навчалися?
Юридичний.
А можливо, згадуєте якісь події чи івенти якісь були?
День здоров'я.
Так?
День здоров'я – це найулюбленіше свято початку року.
Ну, знаю, що він один з найпопулярніших у нас в Чернігові. Сама хочу туди поступати.
Угу.
Я зараз одинадцятикласниця і ось планую.
Так, я там навчалась. Більше того, я зараз там голова екзаменаційної комісії на своєму факультеті, з якого я випускалась, приймаю екзамени, спілкуюсь з деканатом зі своїм, зі студентами.
Я знаю, що для мене, як і для всіх випускників за більше ніж 60 років існування університету, це альма-матер.
Приєднуйтесь до студентів Чернігівської політехніки.